Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Йоу, народ, трішки прихворів, але навіть в такому стані не можу сидіти без діла. Продовжую робити для вас контент, бо ви цього заслуговуєте. Навіть коли соплі по коліно, а голова як барабан, я все одно ліплю відео, щоб вам було що подивитися і поржати. Так що не шкодуй лайк. Це реально мотивує і показує, що це все я роблю не дарма. Є фільми, які дивишся з відкритим ротом від захвату, а є Вінні-Пух, Кров і мед. Фільм, після якого рот відкритий лише для того, щоб сказати: «Ну що це за піздєц?» Виявляється, коли у Вінні-Пуха закінчується мед, починається жорстокість. Хоча ні, не жорстокість, а тупість, знята на камеру. Цей кінопровал створив Ріс Фрейк Вотерфілд, і зняв він це чудо всього за сто тисяч доларів. Але де ті гроші? На костюми свині з Аліекспресу? На кетчуп із супермаркету замість крові? Чи може на сеанс психотерапії після перегляду?
Привіт, любі папіщики! Сьогодні на огляді найгірше лайно, яке я бачу в своєму житті. Знаєте, яка оцінка у цього лайна? Не повірите, два і дев'ять. Сербський фільм, «Людська багатоніжка» та інші шедеври світового прокату і близько не стоять біля цього шматка фекалій коня. Вище згадані фільми настільки погані, що аж хороші. Цей же настільки поганий, що навіть моя друга збочена особистість була жахнута від абсурду, який тут відбувається.
Цей фільм, якби хтось взяв дитячі спогади, кинув їх в туалет і злив воду з криком «Геніально!». Фільм починається з непоганих титрів. Ну як непоганих? Вони виглядають так, ніби режисер ще не встиг усе просрати, і на секунду здається, що все буде нормально. Але ні, не радій, це обманка. Це, напевно, єдина річ, яка мені сподобалась. Хоча ні, брешу, ще дві штуки з'являться пізніше, але то вже таке. Далі нам намагаються залити вуха казочкою. Жив собі хлопчик Крістофер. Малий тусив десь у лісі й натрапив на групу тваринок, з якими грався, дружив і носив їм хавку. Усе було мило й по-дитячому, але хлопчику треба було стати чоловіком, тож він поїхав у коледж. І тут для тварин почалося справжнє лайно. Зима видалася люта, і ці лісові тварі зголодніли наскільки, що з'їли Іа. Так, бляха, з'їли ослика. Після цього їм остаточно зірвало дах, і вони вирішили: всьо, довбойоби людські, ви наша їжа, тепер ми вбиваємо. От і вся мораль цієї дитячої казочки. Не залишай своїх пухнастих друзів голодними, бо потім вони тобі відплатять.
Абсолютно підтверджую, канібалізм – це дуже погано. Не їжте інших людей, бо уявляєте, якщо вас хтось з'їсть? Ну, от і думайте.
Нас переносить на п'ять років вперед. Крістофер виріс, знайшов собі дружину і вирішив, як усі нормальні хлопці, познайомити її із своїми друзями. Жіночка, звісно, не вірить у все це, але все-таки наважується піти з ним. Ходили вони довго по лісу і нічого не могли знайти, аж раптом почули дивний звук у хащах. Крістофер, як вафля, зривається з міста і біжить в ліс. І ти тільки й роби, що доганяй придурка. Пара виходить на галявину, де стоїть купа машин, мотлох і в подвір'ї витає погане передчуття. На дереві вони помічають хатинку і вирішують піднятися, щоб пошукати там пухнастих друзів.
Якби мої друзі так виглядали, то я би вже покинув країну і сколовся десь під Еквадором.
Коли вони заходять всередину, їх охоплює страх і бажання втекти, але кроки та шарудіння відбивають будь-яке бажання це робити. Вони розбігаються хто куди й ховаються. Хтось лягає на ліжко, під яким уже лежить Крістофер. Звірі засинають, і через кілька годин наші кенти вирішують все-таки вилізти з дупи. Усе це було чудово, якби не одне але. Уже на виході з чарівного міста раптом з'являється п'ятачок. Тут його кличуть П'ятак, тож так само й назвемо. Він починає душити жінку Крістофера і ламає їй шию. Подальша доля самого Крістофера нам поки що невідома. Перекидає нас тепер до головних героїв. І як водиться, імена роздаю сам, мені пофіг. Перший наш чемпіон – це дівчинка, яку буде звати Свєта Сірий Шум. Чому? Бо їй всюди шепочуть і вважається змова, ніби вона живе всередині форуму з теоріями змов. Зараз вона сидить у мозгоправа і втирає йому, що постійно відчуває чийсь погляд. Психіатр робить вигляд, що слухає, але по факту думає про шашлик. Каже їй: їдь на природу, дитино, повітрячко, шашличок, все це пройде. Ну та ж не дурна, хапає рюкзак, набирає подруг і шурують на відпочинок в глушину. Щоб вас не грузити, сюжет з психологом повна хрінь. Він нікуди не веде, тому цю сюжетну арку викидаємо, як недоїдену мівіну.
Якщо в фільмі «Трикутник» пропускати діалоги було приємно, бо сюжет там вивозить, то місцеві діалоги існують лише для того, щоб продовжувати хронометраж. Якось я дивився гей-порно, і там діалоги мають якийсь розвиток, сенс, і потім починається кульмінація, розвиток персонажів. Але у цьому лайні це зовсім не так. А, ну тобто не я дивився, ну друг розказував.
Наша Світочка їде на точку збору, але як у кожному слешері, треба ж по класиці зупинитися на замкнутій заправці. Там її зустрічає класичний жахливий дядько з лопатою. Каже, мовляв, будь обережна, дівонько. Вона така, угу, і далі пре вперед. Там же, до речі, вона перетинається ще з новим сімейством. Запам'ятайте їх. І далі валить в орендовану халабуду в лісі. І ось вони, наші вершники апокаліпсису, стоять зліва направо, як у паспортному контролі. Першими дует без хуя краще. Назва говорить сама за себе. Бойові лесбійки. Перша – Ірка Шептун, друга – Марина Пельмень.
Далі Свєточка. За нею йде Аліна Бідони. І не питайте чому, самі побачите. І наостанок просто Галина мінус три, бо бачить сенс життя лише на відстані двадцяти сантиметрів. Заходять у будинок, розкладаються, Галя в пориві педагогіки відбирає телефони, щоб ті не сиділи в інтернеті. Дуже погана ідея, сестричко, дуже. Тим часом їхня ще одна подруга Рижуха блудить десь в лісі. Дзвонить, а телефони ж виключені, бо очкарик бляха забрала. Ну і що їй залишається? Іде носом в темряву, як отой кріт. І от ліс, туман, холод, пеньки, і на неї виходить наш головний кент. Вінні, мать його, Пух. Не той, що з мультика, а той, що їв своїх друзів на сніданок. Починається гонитва, Рижуха думає, що вона розумна, і залазить в якийсь сарай. Ховається за якоюсь машиною для... ну, для чогось там страшного. Мішка косолапий ходить навколо, шмонає все, і бах, хапає її, здирає з неї кофтинку, і як вареник шмяк об залізяку. Потім бере і кидає її в м'ясорубку. На виході малиновий джем із нутрощів. Дуже смачно. Апетитно. десять із десяти. Гордон Рамзі одобрює. В домі наші любі лесбієчки сруться просто на рівному місці. Перший раз бачу, щоб дівчина динамила іншу дівчину. Це, звісно, сила.
Додавати персонажів лесбійок у слешері, де навіть не буде сексу, це дуже сильно. Десь на рівні мого рішення перестати сосати чоловікам за гроші, що кажуть, та я не гей, просто іноді хочеться розбавити рутину. І поступити в Франкфуртський університет на кафедру філософії.
Отут, я надіюсь, ви вже вкурили, чому Аліночку назвав Бідоне. Без зайвих слів, просто подивіться на цю двотонну красу. Якщо ти мужик, уїбаш лайк під відео прямо зараз. Для вас, котики, я й залишив цей відрізок. Після найкращої сцени у фільмі, на мою скромну, але завжди правильну думку, нас знову закидає в треш і галюни Свєтки. Вона продовжує втирати шизу про якогось там сталкера. Але, як я казав раніше, нахуй це, ми це все пропускаємо. А щоб було з чого варити джем, треба енергія. Тому Вінні, як справжній бос качалки, запряг бідного п'ятака, хуярить на велотренажері, щоб було світло. Прикиньте, Крістофер Робін ще живий, але вже, як бюджетна скумбрія, висить на гачку. По розкладу в нього сьогодні двадцять ударів батогом по спинці. Ну, Мішка береться за справу, дисципліна хулі. Настає вечір. Аліночка вирішує освіжитися і пірнути в джакузі. Валяється там, хряпає вінішко. І тут їй на голову прилітає геніальна бізнес-ідея. Зробити контент на OnlyFans. Ну а що? Руки її не прокормлять, може хоч сісічки принесуть гроші. Робить пару селфачів і тут – опана!
На одній з фоток якийсь урод в масці. Ой, блядь, та це ж сам Вінні. От наскільки тут поганий грим, що навіть я з третього разу не в'їхав, хто це такий.
Вінні мені нагадує дешеву версію Шрека, але сценарист Гандон не погодився назвати цього жовтого дауна Шреком.
Світло починає мигати, і за Аліною з'являються два брати-акробати. П'ятак душить її ганчіркою, і вони волочать її кудись. Я щиро сподіваюся, що вони спочатку покуролесять з нею чуть-чуть. Бо ну реально, навіщо ж таку лялю вловити? Аліна приходить до тями, коли Мішка Пух вже сидить у машині і дивиться на неї, як таксист на п'яного клієнта. Смерть швидка і ефективна. Він переїжджає її голову, і на тому кінець кажеться. На жаль, я не можу показати це на YouTube. Але якщо ви хочете бачити мій контент без цензури, то підписуйтесь на Patreon. Там ще будуть відео, яких взагалі не буде на каналі, і просто можна кайфанути від перегляду моїх обзорчиків. І раз я вже тут, то підписуйтесь і на мій Telegram-канал. Там меми, моє життя, і ще там я говорю, коли вийдуть наступні відео. Якщо нас там буде хоча б десять штук, ми зможемо проводити опитування. Ви будете самі вибирати, який фільм буде наступний на огляді. Ще я додам цю сцену без цензури, в оригіналі, з мізками і з цицьками. Чекаю вас, мої любі паскудки. Коротше, сімейство без хуя краще тусить десь в річці. І тут вони чують крик бідонів. Несуться рятувати, паралельно з дому вибігають і решта дівок. І всі вони вилітають в ту саму сраку реальності. На землі лежить Аліна, гола з роздробленим черепом. Видовище просто пушка, сльоза і мистецтво. Ну відпочили. Нарешті вони забігли додому, але на них там чекає неприємний сюрприз. Хтось на вікнах написав «Забирайтеся звідси».
Як тварини, що не говорять, вміють писати, ми промовчимо.
Дівчатка з обісраними штанами збираються разом і починають шукати зброю. Галя мінус три і Свєта пішли на гору поган. Сука, ні щоб взяти якийсь травмат або хоча б щось. Ця дура хапає магнум сорок п'ятого калібру, який, якщо вона бахне, відірве їй руку нахер. Тим часом компашка лесбійок відкололася від інших. Забрела до басейну, де на них вже чекав містер П'ятак. Іра Шептун, як какашка, штурхнула в воду. Свинтус пробує дістати її за допомогою ципка, але нічого не виходить. Марина Пельмень просто лежить і дивиться на це все. Я не розумію, чому Іра не може просто злізти з іншого боку басейну і хоча б почати мансити якось, щоб втекти від п'ятака. Але ні, вона починає бігти по басейну, спотикається, падає, і свиня просто зносить їй головешко кувалдою. А Марина? А що Марина? Вона так сильно ревіла і істерила, що просто вирубається. Вінні прибуває на допомогу і волочить Ірку з собою. Свєта і очкарик нічого крутішого не придумують, як просто піти слідом за монстрами, щоб визволити подругу. Ні, щоб викликати мусорів чи хоча б когось. Але ж вони сильні і незалежні, тому й здохнуть самі.
Думки в голові цих дівчат звучали наступним чином. А давай підемо за дивними істотами, у яких якогось хуя жовта голова ведмедя і кабана. Ну, звичайно, чудова ідея.
Мішка прив'язав Іру до дерева. Виглядає це так, ніби він хоче жорстко з нею кохатися. Але, на жаль, ні. Він просто сидить і пиздує мед за обидві щоки. Відволікається тільки тоді, коли наша дівчинка приходить до тями. Нахиляється до неї і забиває її лящами. Команда спасіння вже на місці, тому вони відв'язують Іру, яка ніяк не здохне, і прямують до будиночка на дереві, де висить Крістофер. Він каже розв'язати його і тікати. Так вони і роблять. Їх приводить до тями звук з вулиці. І, як всі герої слешерів, вони йдуть перевіряти. Там сидить бабуся, яку ми бачили на заправці, також в кандалах. Каже, щоб її відпустили. Вони це роблять, а бабця каже, що повинна помститися хряку, бо це все він з нею зробив. Але жіночка не в своєму розумі, починає звати п'ятака. Забирає ствол у дівчат і стріляє в повітря. Після такого буму той дійсно з'являється. Нагнітають саспенс, як тільки можуть. Ходять по колу, як у дикому заході. І коли вже треба було щось робити, виявляється, що в пістолеті була тільки одна куля. Ззаду бабки з'являється Вінні і валить її на підлогу. Заливає медом. І знаєте, як буває, коли мажеш собі член маслом і даєш собаці це злизати. Тут так само, п'ятаку заливають мед, і він починає хавати личико бабушки. Тим часом дівчата сидять і спостерігають за цим кошмаром. Вінні їх помічає і кидається за ними. Але Маринка не встигає збагнути, що робити, тому просто залишається на місці. І коли до неї підходить п'ятак, вона, як справжня криса, лупить його по голові кувалдою. Дівчата відбиваються від мішки смолоскипом, але йому начхати, він преться далі. Вже майже їх наздоганяє, але чує крик Свинтуса і біжить до нього. Виявляється, що Маринка настільки сильна, що змогла прив'язати триста кілограмів сала до кайданів. Вона знущається з нього, а потім просто виносить молотком його мізки. Він вже прибіг на допомогу, але хряк лежить трупом. Він піднімає дівчину за горло, встромлює ножа їй в рот і залишає висіти на дереві як новорічну ігрушку. Веселих свят, курва!
Забавний факт. Якось я вішав новорічні іграшки у сиротинці, і до мене підійшов хлопчик і запитав, чи можу я його всиновити. Я відповів, що дуже хотів би, але я розшукуваний педофіл. Його це чогось засмутило.
Дівчата вибігають з лісу на якусь дорогу, де стоїть машина з реднеками. Вони кричать, щоб ті допомогли, але ті не вірять їм, поки самі не бачать це їбане чудовисько. Починається найкрінжовіша сцена в фільмі. Чотири дорослі мужика спочатку кидаються репліками про сало, а потім починають лупити мішку всім, чим можна. Дровами, пляшками, мабуть, навіть інгалятором. Словами не передати цей крінж, тому покажу фул сцену тут. Надіюсь, Ютуб не блокне мене за такий довгий відрізок фільму. Завчасно вибачаюсь за такий монтаж.
Тобі сьогодні не пощастило, друзяко. Думаєш, ти крутий, довбаний нікчема? Не спілкуєшся, га? Що ж, гадаю, настав час відкрити срану бляшанку. Ти крутий. Визнаю. Але ти не встоїш, коли ми почнемо вибивати з тебе лайно. Готові, хлопці?
Коротше, мішці до сраки ці напади. Розбирається з усіма за хвилину і вже прямує до наших дівчаток, які зачаїлися в машині. Вони тиснуть на тапочку в підлогу.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
Але це ж, блядь, ведмідь! Він просто тримає машину руками, як бокс з розетки. Залазить у пікап, потім на дах і нарешті до дівчат доходить геніальна думка – пригальмувати. Гальмують, але влітають в дерево, і він злітає з даху. Пух відкриває двері як консервну банку і відриває голову очкарику, кидає її на капот, нарешті добирається до головної героїні, викидає її з машини, і вже лишилося кілька секунд до її смерті. Як тут з'являється Крістофер. Він збиває ведмедя машиною, герої тікають. Але не все так просто, як у рекламах Life. Мішка приходить до тями, бере дівчину за волосся і починає. Бачите, зірвався монтаж. Він просто бере її за шию і намагається перерізати горло. Крістофер благає його зупинитися, каже: «Візьми мене, тільки відпусти її». Але ведмедю похер, він просто каже: смішно, ріже її, як копчену колбасу. І все. Сука. Він бачив її перше і всього на дві хвилини. А реве так, ніби це було кохання його життя. Мішка лишається добивати труп, а Крістофер успішно зйобується у бік титрів.
Да, ебать его в рот, блять, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блять.
Переглянувши цей фільм, я пожалів, що Бог дав мені здібність бачити і чути. Низькосортна дресня, яку якась обділена інтелектом людина пустила в кінотеатр. Кількість кліше не те, що зашкалює, вона є цим фільмом. Персонажі, які заряджають в револьвер один патрон, бігають за маньяком та не стріляють, коли є можливість. Це просто піздець. Пиздять на території маньяків так, ніби я з бомжом Василем після восьмого стакана тетерєва, коли можна просто втекти. Якби я був здатний змінити у цьому світі хоча б одну річ, то не вбив би Гітлера, не знищив би Ізраїль і не зробив би операцію по збільшенню свого жезла. Я би просто зупинив режисера при зйомці цього пиздеця.
Ну, а на кінець анекдот. Знаєте, що може бути гірше, ніж вкусити яблуко і побачити там черв'яка? Холокост.